15 квітня в місті Баку, Азербайджан, відбувся перший благодійний фестиваль-ярмарок українсько-азербайджанської культури «Vesnyanka». У межах першого благодійного фестивалю ярмарку українсько-азербайджанської культури «Vesnyanka» Спілка українок Азербайджану представила інтерактивну виставку етноодягу, аксесуарів та прикрас.
У нас представлений український національний одяг, експонати від столітньої давності до сьогодення.
Гості познайомилися зі старовинними експонатами, яким щонайменше 120 років, та сучасними варіантами традиційного українського одягу та прикрас серед іншого і через інтерактивну презентацію-лекцію трьома мовами.
Привіт! Привіт! Як вам захід? Дуже добре.
Дуже добре. А ви звідки?
Я з Азербайджану.
А почему пришли сюда?
Просто люблю Україну.
Спасибо. А у вас родственники кто-то есть или друзья?
Мій хлопець.
Серед запрошених гостей лауреат всеукраїнських конкурсів Юлія Топчій, зірка азербайджанської естради Samira AliMaryam та дитяча хореографічна студія «1001 ніч» під керівництвом Офелії Зейналової. Фестиваль-ярмарок українсько-азербайджанської культури «Vesnyanka» є благодійним. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на закупівлю продуктових наборів для жителів Донбасу.
Зібрані кошти від цих активностей будуть направлені на закупівлю продуктових наборів для жителів Донбасу.
Олександра Маммадзада, Баку, НАР Медіа Центр.